93-му році, коли Mercedes вийшов у бій зі своїм новим C-Class і вирішив принципово залишитись на задньому приводі, виявився абсолютно беззахисним перед Alfa Romeo. Вони думали, що це все ще старий DTM. Як же вони помилялись? У дебютному сезоні пілот Alfa Romeo Нікола Ларіні виграв 12 з 20 гонок. Це було приниження на домашньому полі. Німці були розлючені, і саме так почалась найдорожча технологічна гонка в історії турингу. Mercedes кинув усі сили на доопрацювання свого C-Class, залучивши AMG. Але найрадикальнішу відповідь дав Opel. У 95-му році вони представили свій болід на базі Opel Calibra. Ця машина була по суті болідом Формули 1, замаскованим під серійне купе. Її двигун V6, розроблений у співпраці з Cosworth, видавав понад 500 кінських сил. Але головне було в іншому. Машина мала напівавтоматичну коробку передач, що перемикались кнопками на кермі, активну підвіску та гідравлічно керовані диференціали. А її аеродинамікою займалась команда Williams F1.